У Київській області на базі міліції створять добровольчі загони територіальної оборони. Бійців набиратимуть насамперед із тих, хто вміє поводитися зі зброєю. Інших навчать. Разом з міліціонерами добровольці патрулюватимуть вулиці. За приклад візьмуть Києво-Святошинський райвідділ, де така схема вже працює. Як патрулюють вулиці у передмісті столиці, бачила Василина Думан.
У райвідділі Боярки аншлаг, добровольці і міліція сходяться на спільне нічне патрулювання у Києво-Святошинському районі. Спочатку слухають інструктаж від майора Володимира Макарова, а потім діляться на групи по двоє-четверо і заступають на нічне патрулювання.
Сейчас, на данный момент, у нас работает на территории обслуживания 7 подразделений дружинник. Все-таки общественное формирование, оно работает на основании закона, чтобы не вернулись 90-е годы, когда, к сожалению, каждый маломальский то ли бизнесмен, то ли делок сотворяли такие свои бригады.
У Боярці на червоному позашляховику вулиці патрулює «Вовк» – громадська організація одноіменної охоронної фірми.
Це машина, яка залучається для патрулювання міста Боярки.
Командир Олександр Северин згадує, як уперше вийшов на чергування.
На цій машині громадське формування «Вовк» патрулює. Перший же день, як ми виїхали. Нас попитались купити за пляшку горілки. <laughs> Ми пояснили людям, що ви трошки перебрали, йдіть додому, а ту пляшку завтра з утра вип'єте, коли вам погано буде.
Хлопці кажуть, за чергування намотують по маршруту до 150 кілометрів. Під час служби їздять містом, реагують на виклики чи відвідують раніше судимих. Біля магазину зупинка на каву. Тут зустрічаються вовки і піший патруль міліцейського батальйону «Миротворець», який приїхав на ротацію з АТО. Бійці розказують про своє спорядження.
Знаєте, що куля автомата Калашникова зі 100 метрів, якщо в каску попадає, то шийні хребці ламаються.
Після короткої перерви знову в дорогу.
Проїхали вулицю Молодіжну, проїхали вулицю Лінійну, де Руслан?
Садову.
Садова вулиця, військове об'єднання вільних козаків.
Ага. А чого козаки?
Абревіатура. Ну, а якщо <laughs> Чого він трошки агресивний, наче?
Ви ж без оселедців, які з вас козаки?
Ну, це просто для антуража, можна сказати. Ну, в всякому случаї, по Боярці я знаю, що вже якщо звучить слово «вовк», то знають, що якщо хлопці під'їжджає громадське формування «Вовк», то якщо вони щось роблять, зауваження якесь, то лучше його виконати.
У них на озброєнні кийки, кайданки і травматична зброя. Показують не все.
Це ПР-73. Палка резинова. Ну, це крайні.
А вона гнеться?
Ну, зараз холодно, ну воно гнеться, ну погано.
І запевняють, допомагають міліції за покликом, а не з користі.
Ну, чого не вірите? Якщо є можливість надати працівникам міліції допомогу, чого її не надати?
За час нашої мандрівки жодних інцидентів на вулицях Боярки не сталося. Василина Думан, Євген Чижик, Перший національний.